Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати 11 липня. Чим запам'ятався цей день? Далі. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо при особистій зустрічі з Володимиром Зеленським анонсував новий пакет військової підтримки для України у суму 500 мільйонів доларів. З офіційних джерел відомо й про перемовини щодо розширення тренувальних місій українських пілотів. Також глава держави в посольстві України в США зустрівся з представниками американських оборонних компаній. Зокрема, мова йшла про перспективи спільного оборонного виробництва боєприпасів, систем ППО, безпілотників і не лише. Хмельницька область знову в жалобі. Із мужніми захисниками попрощалися у декількох громадах області. Молодшого сержанта Олександра Марчука провели в останню дорогу на Шепетівщині. Загинув український герой 2 липня на Донеччині. Він з перших днів повномасштабної війни став на захист рідної землі. За період служби Олександра неодноразово відзначали державними відомчими нагородами. Зокрема, медалями «Хрест доблесті», «Захисник рідної землі», нагрудний знак «Ветеран війни». Схилили голову у смутку і в Красилівській громаді, прощаючись із навідником 3-ї штурмової роти Андрієм Главацьким. До останнього подиху чоловік був вірним військовій присязі. Загинув 4 липня у бою з окупантом на Харківщині. Ямпільська громада провела в останню земну дорогу Святослава Коломійця, який загинув 6 липня на Бахмутському напрямку. У селі Згарок, що на Деражнянщині, попрощалися з героєм, головним сержантом Володимиром Володимировичем Тульчинським. Внаслідок важких поранень у боях на Донеччині серце героя зупинилося 5 липня. У Славуту на щиті повернувся Віталій Мельниченко. Загинув старший сержант 3 липня від отриманої мінно-вибухової травми на Донеччині. З 32-річним старшим солдатом Дмитром Бойком попрощалися у Волочиській громаді. Чоловік поклав своє життя у боях на Донеччині. Вічна пам'ять та шана українським захисникам. Від ранку біля центрального ЦНАПу черги. Лише закінчується комендантська година, чоловіки шикуються біля установи. Однак щастить оновити дані у той самий день далеко не усім. Більш детально розповість Олександра Толстюк.
Із 5-ї ранку в черзі, але не завжди із результатом. Такі реалії для тих, хто ще досі не оновив дані. Уже декілька днів поспіль біля центрального ЦНАПу черги. Хтось приходить, аби зайняти місце для чоловіка, а хтось стоїть у черзі вже декілька днів.
Чекаємо зранку.
А з якої години?
З 5 часов утра. І сьогодні ми не пройдемо, тому що приймають тільки 100-120 чоловік в день, а записано людей 300 більше чоловік.
Михайло каже, прийшов лише сьогодні, бо раніше не мав змоги. Надіявся, що на оновлення витратить менше часу.
Ну, я думав, що тут швидше буде, тут прийшов сюди. Всі ж дуже рекламують по телевізору, що тут швидко за день можна пройти. А воно поки оказується, що за день тут не пройдеш, треба дня 2-3.
Ігор біля дверей ЦНАПу вже не вперше. Дані ще досі не вдалося оновити.
Перший раз приїхав на 7 часов, вже талонів не було, коли дощ той був. Другий раз приїхав в 5 часов, вже не було. Вчора приїхав пів одинадцятого. Тут бачу, 7 чоловік сидить. Кажу, хто крайній? Вони кажуть, ти вже будеш 189-й. Розвернувся, поїхав назад додому. То ще далі була черга аж туди до пожарної тої, до часів.
Чоловік каже, тепер відповідальніше ставитиметься до процедури оновлення.
Я думав, в кінці не буде людей. Тепер все, тільки що я буду перший день йти все робити.
Чоловіки записуються у чергу біля дверей установи, виписують номери телефону та фамілію, аби пройти оновлення, якщо не сьогодні, то зайняти місце на завтра. Віталій учора був 191-й. Сьогодні просунувся у списку до 16-го номера. Хмельничанин поскаржився на роботу електронної черги установи.
Електронна черга не працює взагалі, її нема. В ЦНАП. Її, так, немає її. Ну, ти не можеш зайти взагалі в ЦНАП. На ТЦК з 12 до 1 години ночі, там, якщо вікно якесь буде, що ти проскочиш, що тобі пощастить, теж нереально.
Святослав – працюючий студент. Через навчання та роботу не вийшло раніше оновити дані. Обрав для цього саме ЦНАП, адже думав, що в установі це зробити швидше.
Мені просто ліньки їхати в універ, брати ще документи, щоб в ТЦК йти. Тобто я не боюся ТЦК, просто ліньки, та й все.
Впоратись із оновленням чоловіки мають до 16 липня. Якщо ж пропустити дедлайн, на порушників чекатиме штраф. Біля Хмельницького ТЦК також черги. Однак не всі прийшли, аби оновити дані. Є й ті, хто хоче доєднатись до лав ЗСУ або ж встати на облік. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Роботодавці Хмельниччини можуть отримати компенсацію за працевлаштування безробітної молоді. Для кого діє проект та як отримати кошти – у сюжеті.
За працевлаштування молоді платять гроші. Роботодавці отримують від держави компенсацію. Щоправда, є одна умова – робітник має бути молодшим за 35 років.
Це сьогодні стимул для роботодавців працевлаштовувати молодь на Свої підприємства. І якщо роботодавець працевлаштовує молодь до 25 років, страховий стаж яких сумарно складає не більше 12 місяців, а також молодь до 30, 35 років на перше робоче місце, то служба зайнятості відшкодовує протягом 6 місяців 50% розміру мінімальної заробітної плати.
Тобто 4 тисячі гривень протягом півроку. Аби отримати компенсацію, роботодавцю потрібно звернутися у найближчий центр зайнятості, де він зареєстрований як підприємець, та представити відповідний пакет документів.
Служба зайнятості розглядає той пакет документів і надає, власне, саме цю компенсацію. Ми закликаємо сьогодні бізнес скористатися можливістю залучити сьогодні молодь, адже розуміємо, яка проблематика сьогодні.
За словами фахівців, пропозиція роботи в Україні набагато перевищує кількість людей, які шукають роботу. Проте Хмельниччина – одна з небагатьох регіонів, в яких співвідношення кількості вакансій та кількості шукачів роботи одна до одного.
Дійсно, в період війни ми розуміємо, що бізнесу сьогодні конче необхідні працівники, і ми розуміємо, що за рахунок молоді можна укомплектовувати ті наявні вакансії. Тим паче, коли служба зайнятості дає сьогодні фінансовий механізм, фінансову допомогу бізнесу і в певній мірі розуміємо свою соціальну складову в цьому.
Нині вже 17 роботодавців скористалися послугою компенсації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Майже 700 містян різного віку допомогли розкрити реальні потреби міста. Протягом кількох місяців студенти на замовлення Агенції розвитку Хмельницького проводили опитування серед населення з різних категорій, що дало змогу розкрити найактуальніші потреби в умовах війни. Тож на що варто звернути увагу владцям? Далі.
Сучасний стан та пріоритети розвитку міста. Результатами кількамісячного соціологічного дослідження поділилися із містянами. Агенція розвитку Хмельницького спільно із студентами двох університетів та їхніми викладачами опитували випадкових перехожих у 11 мікрорайонах міста. Щоправда, дотримувалися різної вікової категорії.
Ми опитали 695 містян в 11 районах міста. Спочатку вибірка була, ну, так звана випадкова, тобто в цих районах міста інтерв'юери працювали з власне містянами. І далі у нас стояло завдання, нам необхідно було стратифікувати вибірку, зробити її, розмежувати за статево віковими розмежуваннями. От, тобто перед інтерв'юерами стояло чітке завдання, вони повинні були опитати чітку кількість людей різного віку, різної статі, щоб отримати максимальну картинку, так, репрезентативну картинку для нашого міста. От, і одразу хочу подякувати містянам, які дуже, ну, виявились насправді позитивно налаштованими.
Тож опитуваним запропонували визначити рівень якості послуг. Найбільше містяни задоволені постачанням газу, водопостачанням та дитячими садочками. Найгіршими у рейтингу виявилися якість облаштування укриттів, доступ для людей з інвалідністю та дороги.
Перше, що хочуть наші містяни, це розвиток підприємництва, розвиток бізнесу. І, до речі, це теж для нас добре, тому що ми рухаємось в правильному напрямку. Це ж історія, наприклад, з дитячим світом, де ми створюємо середовище саме для розвитку бізнесу, для розвитку підприємництва. Тому ми тут бачимо, що наша думка і думка містян співпадає, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Отримані результати будуть корисними не тільки представникам влади.
Ці результати вони будуть публічні, будь-які, наприклад, навіть громадські організації зможуть їх використовувати в своїй роботі і таким чином залучати додаткові ресурси в нашу громаду.
Зібрані результати планують використати для розробки стратегічних документів із подальшою можливістю створити новий план розвитку Хмельницької громади та співпрацею із міжнародними донорами. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Базар у стінах музею. Для хмельничан та гостей міста митці з різних куточків України створили виставку, яка інтерпретує одну з родзинок краю – Хмельницький речовий ринок. Картини та інсталяції показують життя та досвід людей, а також зберігають в собі особливий сенс. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Колективний комплекс меншовартості, пам'ять та досвід. Над цим пропонує задуматись кураторка виставки «Базар» Олеся Шевчук. За ідеєю створення сучасної експозиції – це відтворення формування духу міста у 90-х роках. Тут і повсякденне життя, і культурне розмаїття, і все через призму речового ринку.
На виставці будуть представлені роботи не тільки художні, не тільки картини, там будуть інсталяції, арт-об'єкти і навіть архівні фото 90-х років самих людей, що там були, працювали. Тому це виставка така сукупних елементів, сукупних медіа, які кожен в своєму характері представляють історію, не тільки історію життя ринку.
Ідея репрезентувати ринок під мистецьким кутом вперше зародилася у вересні минулого року. Над цим працювали 18 митців з різних куточків України. Об'єкти різної стилістики, але їх об'єднує особливий сенс.
Дуже цікаво, який внутрішній діалог всередині виставки відбувається між сучасними митцями, які створюють фотографії, об'єкти, інсталяції, і знову ж таки сучасними методами користуються в живописі і графіці, і от з метрами живопису на цю саму тему.
Історія хмельницького ринку розвивалась понад 30 років. Серед містян безліч історій та легенд про нічні подорожі та іноземців, які приїздили за дешевими товарами. Дехто заробив тут цілі статки, а дехто залишив здоров'я у зимові періоди. Тож ідейники виставки хотіли б дізнатися, якою цю місцину пам'ятають люди.
Дуже хочеться поспілкуватися з глядачами стосовно того, як вони бачать для себе значення ринку у житті громади, у житті міста, у історії розвитку нашого міста. Тому, в принципі, ця виставка є саме не тільки про якусь локальну історію, про простір речовий, торгівельний, а також про роботу саме з людьми, які мають і безпосереднє відношення до роботи на ринку, і до людей, які прямо не пов'язані з ним.
Базар у стінах музею буде красуватися протягом місяця, тож усіх любителів нетипової творчості запрошують переглянути виставку. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Повернення до справжніх українських літер. Кожен бажаючий дізнався історію абетки та її заборону. Учасники проукраїнського тренінгу мали нагоду і попрактикуватися у написанні літер. Провели ініціативу безкоштовно, аби поширити правду про автентичний український алфавіт. Детальніше дізнавалися мої колеги.
У залі зібрались здебільшого освітяни. Слухачів зацікавила тема автентичних українських літер та їх історія. Світлана Делікатна викладачка, каже, набутими знаннями ділитиметься із своїми студентами та поширюватиме правду про алфавіт.
Я прийшла сюди, тому що мої учні першого класу вже були на майстер-класі, і вони сказали, якщо я прийду, я не пошкодую. Я вважаю, що за Рутенією стоїть майбутнє, тому що ми маємо себе якось самоідентифікувати як нація.
Проводить навчання громадська ініціатива «Інфоварта». Під час двогодинного тренінгу учасники дізнались історію автентичної абетки та попрактикувались у написанні літер.
Ідея повернути ту абетку, котра була заборонена катом України Петром І в 1710 році. Українці з 1710 року не бачать української мови. Тобто ми з вами досі читаємо, пишемо і бачимо літери нашого ворога. Ми зараз не захищені. Ті, котрі зараз приходять на нашу територію і вбивають нас, вони сприймають нас саме через зоровий образ літер, котрі вони нам нав'язали.
Провели захід у Центральній публічній бібліотеці міста. Зареєструвались на тренінг два десятки бажаючих. Прийшло ж на захід значно більше, ділиться працівниця бібліотеки.
Чому саме освітянам це важливо? Тому що вони працюють безпосередньо з молоддю. Їм легше, і це буде, знаєте, так потужніше і краще донесено до підростаючого покоління. А це потрібно розповідати дітям. І, власне, коли вони прийдуть, можливо, 1 вересня, і це буде такий перший урок 1 вересня, і це, можливо, буде саме таке саме знайомство з рутенією, з графікою нашої української мови.
Ідейники планують проводити такі зустрічі й надалі та поширювати знання про справжній алфавіт й в інших областях України. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Плавання, велогонки та забіг. У Нетішині працівники Хмельницької АЕС організували благодійний спортивний захід. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати 108 тисяч гривень. Їх передадуть на закупівлю необхідного обладнання для війська. Як все відбувалося далі?
Понад сотня учасників з різних регіонів країни зареєструвалися на благодійний захід, організований працівниками Хмельницької АЕС.
Перемога – це діло, яке набувається, його стараєшся, досягаєш, але в першу чергу це емоції. Гарний день, класні люди, хороший івент і, звичайно, допомога для наших Збройних сил.
Це спорт, ми підтримуємо свою фізичну форму, ніхто не знає, де буде завтра. Якщо ми ще і якось фінансово підтримуємо все це, то це взагалі, я думаю, що правильні дії, вчинки.
Приймаємо участь в командному заліку. Вважаємо, що так веселіше, крутіше, захоплююче.
Учасників привітав генеральний директор Андрій Козюра та голова первинної профспілкової організації.
Ми проводимо такі заходи заради того, щоб об'єднати всіх заради перемоги. Я хочу побажати всім вам сьогодні перемоги над собою, гарних результатів, всім дійти до фінішу цілими, неушкодженими заради перемоги. Слава Україні!
Спортсмени розпочали змагання із першої дисципліни – запливу. Тріатлоністи долали дистанцію за заздалегідь визначеним маршрутом. Наступним етапом був 20-кілометровий велосипедний заїзд. Заключним етапом для тріатлоністів був забіг із змішаною дистанцією. Організатори окремо подбали й про харчування. Усіх охочих частували рибною юшкою та автентичним пловом.
Дуже непроста справа організовувати ті заходи. Дуже багато роботи проведено, якої не видно. Це і благоустрій, і наші дівчата, які забезпечують харчування, гарячу воду, душ, прибирання, водойма, охорона, забезпечення заходів. Тут задіяно дуже багато людей, багато відомств. Всім дякую і всі разом до перемоги.
Під час турніру вдалося зібрати 108 тисяч гривень. Їх буде направлено на закупівлю необхідного обладнання для наших захисників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Контроль онлайн-платформ поширення інформації. Депутати хочуть фільтрувати інформацію у телеграм-каналах. Пояснюють, що це не заборона поширення власної думки або бажаного контенту, а збереження національних інтересів. Що про такі можливі нововведення думають містяни, дізнавалися колеги.
Депутати хочуть контролювати інформацію у телеграм-каналах. Нині вони працюють над тим, аби забезпечити свободу поглядів та зберегти національні інтереси. Чи потрібно контролювати інформацію, на думку містян, запитаємо.
Підтримую. Ну, тому що це, ну, щоб не було там якогось там протизаконного чогось там, агресії, пропаганди там.
дитячого чогось не дуже гарного, там самогубства чи щось таке. Ну, тому.
А хто буде це оцінювати, що цей пост можна, що цей пост не можна? Хто це буде оцінювати? Наприклад, я напишу про державу якусь критику змістовну. І мене заборонять зразу же, тому що буде вже закон, і вони на це мають право. І не будуть дивитись на те, що прав я, не прав був. І це така складна штука. Це буде як в Європі зроблено, то я не проти. Але я наразі сумніваюся, що у нас таке можливо. У нас трошечки влада під себе теж регулює. То, що їм треба, то, що їм не треба.
Якщо ключова ідея для того, щоб забезпечити і уникнути порушень закону, звичайно, так.
Мабуть, що ні. Не знаю.
Ну, на рахунок цього так. Так, тому що наші люди надивляться, начитаються і йде невірна інформація. На рахунок Росії, навіть можна так сказати, я би була би за, якби заборонили російські пабліки в Україні. Отак, от, російські телеграм-канали і тому подібне.
Я рахую, що це зовсім правильне рішення, тому що ми маємо контролювати, що ми пишемо, про кого ми пишемо і яку інформацію ми даємо. Інколи це не є правильним і не є потрібним, тому повністю підтримую дане рішення.
Ой, навіть не знаю, що вам сказати. Я мало що підтримую з того, що вони там приймають.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Ще більше новин у наших інформаційних випусках «5 хвилин на головне» та, звісно, на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дотримуйтеся інформаційної гігієни, довіряйте лише перевіреним джерелам та фактам. Віримо в наших захисників, віримо в перемогу.